Імпортне, імпортне. І це у нас також імпортне. Відшукати український херес на прилавках магазинів зараз досить складно, тому що виготовляють його поки що лише на одному вітчизняному заводі. Відродити виробництво хересу мають намір винороби Національного інституту «Магарач». Вони планують налагодити випуск цього напою на новій лівадійській експериментальній базі. За оцінками експертів, завдяки переїзду до Лівадії обсяги випуску вина під брендом «Магарач» можуть зрости втричі. А це означає, що замість дорогого іноземного хересу на полицях магазинів з'являться доступні та якісні вітчизняні аналоги.
Наша задача — защитить сегодня себя от ввоза иностранных материалов и вырабатывать развивать свою сырьевую зону, дабы, ну, обеспечить то качество, которым всегда был славен Крым.
Тож і самі українці не проти, аби в магазинах розширився асортимент такої вітчизняної продукції.
Да, есть хорошие вина. Крымские.
Интересная ценовая политика, как правило.
Доверяю. Все.
Та не лише в Україні популярні кримські вина. Вітчизняний продукт добре відомий також в Росії, Білорусі, Німеччині та Грузії.